Єдиним способом зменшення затрат на опалення сьогодні та в майбутньому є зменшення кількості спожитої теплової енергії. Цього можна досягти, зробивши термомодернізацію будинку, йшлося на семінарі. Мовляв, утеплюючи латками окремі квартири, великого успіху в економії грошей не досягнеш. Потрібен колективний підхід. І починати треба з енергоаудиту споруди. Його експерти з енергоефективності порівнюють із лікарем, який ставить діагноз не людині, а будинку, який замерзає. Далі слід встановити будинковий лічильник і погодозалежну автоматику, говорять експерти.
Все это дает возможность и учитывать тепловую энергию счетчиком и регулировать потребление тепловой энергии в зависимости от погоды на улице. Следующие шаги обычно это утепление стен, замена окон. Но опять же, более подробно это все расписывает энергоаудитор.
Каждый градус тепловой энергии дает приблизительно 5-6% экономии. То есть если у вас в доме там 24 градуса, а по нормам 20 градусов, вот 4 градуса умножаем на 6, понимаем, сколько мы теряем тепла на перегреве.
Під час семінару з енергоощадності та ефективного використання тепла у приміщенні департаменту житлового господарства було спекотно, і всі вікна були відчинені, що доволі символічно. Символічно було і те, що на семінар прийшли ті активісти та очільники об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, які тривалий час не можуть до кінця офіційно оформити рішення мешканців будинку про створення ОСББ. А відтак і розпоряджатися грішми для утеплення будинку не можуть.
Пока результата нет. То есть пока деньги жильцов идут в жилкомсервис, все идет по-старому. Значит, эта лекция говорит о том, что можно сделать для повышения энергоэффективности дома, чтобы экономить прежде всего деньги жильцов, чтобы, ну, лучше работала экономика нашего государства.
Створили ОСББ ще 8 місяців тому, говорить голова ОСББ Зоя Рудика. І як власники будинку намагалися брати кредит в банку, щоб поставити індивідуальний теплопункт.
Банк не выдает нам кредит, потому что нет договоров с обслуживающими организациями, в частности, с Облэнерго. И замкнутый круг. Нас с баланса не снимает жилкомсервис умышленно, причем мы пишем письма «снимите» согласно закону.
Скандали в столиці щодо рахунків за тепло в сходових клітках вищих, ніж у квартирах, кажуть експерти, можна врегулювати законодавчо. Уже пройшов перше читання закон про комерційний облік тепла. Мовляв, ми йдемо до європейських стандартів, тож повинні боротися із марнотратством.
Дома, которые провели термомодернизацию, которые утеплили стены и установили ИТП, установили балансировочные клапаны, квартиры в этих домах подорожали на 30-40%.
Зі слів експертів, уже сьогодні не тільки в Європі, а й в Україні під час купівлі житла люди ставлять запитання: а скільки я буду платити, живучи саме в цій квартирі, за комунальні послуги? Світлана Маренич, Євген Сєріков. Новини сьогодення.